Добрий ранок. Що в нас тут Чехія, як нас зустріла зранку? Нормально? Все на місці? Ну да. Коротше, встаємо і працюємо. Ну що, я вже встав, коротше, умився. Поки подивився в дзеркало, блін, <laughs> зрозумів, що пацани щось поїхали, ніхто навіть слова нічого не сказав. Ну то таке. Коротше, що, поставив я чайничок, каву. Це ж я вдома був, забрав свою улюблену дріп-каву. І зараз в мене ще залишився тут печінковий торт. Поснідаю. І буду виходити на вулицю, треба ще піти на причепі замінити лампочку. Стоп, одна лампочка перегоріла. Ще є така неприємна одна новина. Коротше, позвонив логіст, сказав, що треба буде стояти, напевно, в Франції до понеділка. Аж в понеділок тільки зроблять транзитну декларацію. А сьогодні п'ятниця. Ну що, взяв я отаку коробочку. Це на всіх іде в сканіях в комплекті з заводу. Знаєте, якщо у вас сканія і у вас її нема, значить її вже вкрали. Опа, всередині у нас такий наборчик невеличкий, ну і дуже багато лампочок. Зараз ми беремо, розбираємо ліхтар, знімаємо скло, знаходимо цього паразита. Він, напевно... А, ні, я вибачаюсь. Він взагалі з цієї сторони. Оп. Це викидаємо. Беремо нову. Видно чи не видно? Вставляємо. Беремо це все, збираємо і закручуємо. Беремо тепер ключі в руки, натискаємо ось цю кнопочку і вмикається перевірка світлових приладів. Все. Все працює. Забираємо коробочку і йдемо в машину. Заодно ще поки тут шарюсь, дивлюся, чи пломби всі на місці, перевіряю. Все, все висить, все нормально. Став час уже виїжджати, так що відкрив я зміну, вже на молоточках постояв пару хвилин. І починаємо рухатися.
Ну що, їду я другий день вже по Європі. Що в Угорщині вчора всі паркінги порожні були, що сьогодні в Чехії. Пусті, просто пусті. Ставай де хочеш. Тільки одна поліція на паркінгах. А так от все пусто. Це сьогодні у нас 26 грудня. Блін, прикольно. Щоб завжди так було пусто, то це було б круто. Але це ж тільки на свята. Зараз з понеділка вже тут почнеться двіжуха. Я не думаю, що завтрашнього дня, тому що субота все-таки. А от понеділок буде весело. Знову всі включаться в роботу і будуть працювати. Хвилювався я про те, що будуть пробки дуже сильні сьогодні в Прагі. Але я дивлюсь, що люди на вихідних. Хоч сьогодні вже йти по робочий день, але це все рівно субота. Прага роз'їхалась, десь хтось кудись на відпочинок за місто. Нікого нема. Ну, цей трафік, то що зараз ви бачите, це взагалі ні про що. Я неодноразово показував, скільки може бути автомобілів тут в такий час. І дуже сильні пробки. Ну, правда, ще й 20 кілометрів треба проїхати кільцевою, але я думаю, що якщо тут нема, то й далі не повинно бути. Прагу я пройшов просто на круїзі, ніхто ніде не заважав, мені так подобається. Так би, щоб було завжди. Це їду і думаю, це якщо прийдеться нам в неділю стояти на паркінгу, напевно, розберу я трошечки салон, попідіймаю коври і буду займатися прибиранням, поприбираю перед Новим роком, щоб в кабіні було чисто. Ну, для мене це перед Новим роком, а для вас то, <laughs> понятно, ви це дивитесь після Нового року вже. Тому, якби, привіт з минулого вам. Так, заправочка у нас вже пішла. Ціни на пальне, як завжди. Це, коротше, їду і думаю, навіть я не знаю, я ж вам в минулому відео показував свою історію. Ну, я не розповідав, я просто показав картинку про Івеку. І зараз їду і думаю, що з нею робити. Ну, якщо я не, хто не бачив, то я зараз додам теж фоточку, десь ставлю.
Просто, ну, блін, чи лізти в неї, чи не лізти, я не знаю. Чи тупо, блядь, порізати її і здати на метал, або продати, може, комусь потрібні документи. Ну, переоформлювати на сьогоднішній день це дорого. Вона на мені. Це щоб її продати і комусь переоформити, в такому вигляді ні. Пробувати лізти, збирати її. Блін, ну це дуже тяжко, але є але. Коротше, не знаю, що робити. Голова кипить просто. Дуже багато про це думаю зараз. Ну що? А на цьому паркінгу у нас вже трошки більше автомобілів. Ладно, будемо їхати на останній, я гадаю, що там буде місце. Ризикнем. Блін, турка стоїть в універсалі. Вже дуже давненько, місяця 3. Ну що, заїжджаю я на останній паркінг. Будемо зараз шукати місце, де запаркуватися. Цікаво, місця є чи ні. Я дивлюсь, трохи там вогники воно світяться. Та. По ідеї, мені здається, що десь же тут на мої машинки повинні стояти. Але це не точно. Коротше, що, місця є, ось я розумію. Десь в ялинку зараз я ниряю. І будемо стояти паузу. Паузу відстояв. Трохи пообідав, хоч вже й 9 вечора. Але за день перший раз нормально, коротше, поїв. Розігрів млинців, якраз в мене були, я купував. Та й виїжджаю. Автобан пустий, нікого нема. Паркінги також пустуваті, я це вже казав 300 раз. Побачимо, що в нас там буде в Німеччині. До Німеччини нам 18 кілометрів. Ну, навіть менше, там на пару кілометрів. Тому беремо курс і рухаємось. Рухаємось. Я не знаю, куди, в нас ще 6 годин руху, куди ми доїдемо, я ще не знаю. Щось дуже дивно. Чим ближче до Німеччини, тим менше автомобілів. Я, посипалка назустріч поїхала, <laughs> і все, парочка легкових. Рівно 17 хвилин, і ми їдемо по німецьких землях. Ой, треба ще заїхати буде, я забув країну відкрити. Та потім десь на паркінгу стану, головне не забути. А ну, водії, хто дивиться мене, розкажіть, як ми з України їздимо? Чи потрібно нам країну відкривати, чи ні? Це принципове питання, чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Думав, у Німеччині буде <laughs> тепліше. Зараз їду, мінус 5 і туман. Ого, такі перші вже морози. Ну, вдома то взагалі на сьогодні там десь мінус 10.
А в німців ледь мінус 5. І бачите, я через те, що туман на дворі і мороз мінус 5. Ну я, блін, не знаю, зараз видно чи не видно буде. Зараз машинки проїдуть, я вімкну дальнє світло. Щас, щас, щас. Дивіться направо на узбіччя, бачите, всі дерева білі. Посідав туман на дерева, позамерзало і дуже-дуже гарно, воно так прикольно. Все біле, і забори білі, і трава, кусти, все-все-все. Погодка сьогодні вночі, звісно, така напряжненька, туман сильніший. Дуже напряжно. Ще й мороз мінус 6 вже даве. Коротше, таке собі відчуття. Таке собі. Я не знаю, як даже. Коротше, так собі їхати. Напряжно. Вже й очі болять. Вже й спать хочеться. Зеркала замерзають. Коротше, весело сьогодні. Ну, головне потихеньку доїхати. Так, залетів я вже на паркінг, коротше, 3 година ночі. Все, вже не буду нікуди далі їхати. До лікаря нам у Францію залишилось 550. Я думаю, гадаю, що якщо завтра буде все добре, то ми це візьмемо без питань. Парковочка, в принципі, порожня. Коротше, лягаємо відпочивати. Ну що, всім добрий раночок. Вже я умився, прокинувся. Робимо вранішній обхід автомобіля. І що, відкриваємо зміну і печемо. Пломби у нас на місці, все на місці. Все висить. Звісно, машина ще чорніша стала, тому що все на місці. Люди в причепах готують сніданки. Так, ну що, ми виїжджаємо. Ну що, вчора, звісно, була ночка така, тяжка. Щось воно вже напрягає, втомлююсь. Другий рейс поспіль, ночна їзда. Вона, звісно, не дуже прикольно. І туман, і ожеледиця, і мінус 7. Ну, коротше. Ну да, воно виходить через те, що був туман, ударив мороз і вийшла ожеледиця. Ну, місцями, це на мостках. На містках, точніше. А в загальному нормально. Коротше, що, летимо в Нідерланди. Зараз, якщо все вийде, хочу заїхати в один магазин дуже цікавий. І вам показати.
Виходить, що я не доїхав вчора до автохофа, того, що ночував минулий рейс, буквально тут 5 хвилин. Ось він зараз справа буде. Буде виднітись стела шеловська. Ну, коротше, цей з'їзд направо і автохоф. Воно, бачите? За кустами, за деревами. Отак от. Ну, коротше, цей з'їзд це був автохоф, який я стояв минулий раз. І, ну, це в тій серії, там, де залізли нелегали у причіп. 8 штук чи 6, я вже не пам'ятаю. До речі, хто не дивився ту серію, я її десь закріплю. Раджу вам подивитись. Дуже прикольно вийшло і класно. Так, приїхав я вже, значить, на кордон ВНЛО, Нідерланди. Німеччина, Нідерланди. Зараз вам покажу одні технології. Коротше, туалет новий поставили, я в шоці був. Зараз покажу. Коротше, ось такий він весь ззовні. Ось такий всередині. Все на сенсорах, щоб ви розуміли. Виїжджаю. Так, обіцяв я вам в магазин заїхати. Ну, бачите, автомобілі стоять. Повністю все забито. Повністю. Я заїхав і виїхав. Там, типу, магазин з нідерландськими приколами всякими. Коротше, не було навіть де автомобіль залишити, тому заїхав, розкрутився і поїхав далі. Шукати тепер паркінг. Треба буде постаратись якось іншим разом в будні дні. Не на вихідні, а в будні заїхати. Тому що, блін, хотів піти поснімати там. Ось він, бачите, який фокус. Це вся реставрація, це все воно. Блін. Обідненько. Ну нічого, ладно. Ще ми вернемось до нього колись. Хотів же вам показати, який <laughs> тут магазин продається. Ну, всякі приколи, не такі, як в Умані, напевно. А я вже заїхав в Бельгію. А це в нас справа паркінг, на якому залізли нелегали до Івана в автомобіль. От, а тут і камери стоять. Але це не врятувало. Сьогодні він взагалі порожній. Ну що, Антверпен на круїзі. Нема ні пробочок, ні перешкод. Як я люблю казати, все в огнях. До лікаря нам 177 кілометрів. Коротше, грубо ще 2 годинки і будемо на місці. Так, я вже в Франції. Вже взяв папіри. Йдемо до лікаря здаватися. Зараз хай перевірю все. Раз, два і на парковочку. Папіри віддав. Зараз, коротше, треба його почекати, щоб він пломбу перевірив.
Потім ще почекати 5 хвилин і можна буде йти забирати папіри. Це все робиться для того, ну, хто не знає, для чого я заїжджав до ветеринарного лікаря. Вони просто перевіряють, наскільки я розумію, чи не відчинялись ворота в Євросоюзі, щоб не було ніяких там догрузок, вигрузок і не було підміни товару. Коротше, наче так. Ну що, лікаря я прийшов. Зараз якраз виїжджаємо вже на дорогу. Коротше, проїжджав, я дивився, наші місця були на паркінгу, але ж, типу, під реф будемо шукати, бо там окремо виділені, де можна стояти з рефрижератором. Це нас зайняло десь проходження лікаря, ну, може, хвилин 10-15. Так, ну що, з дороги я подивився паркінг, та відсотків на 40, можливо, на 40 зайнятий, все інше вільні місця. Просто не хочеться десь далеко, хочеться поближче сюди, до душу, до туалету. Зараз заїдемо, подивимося, що воно буде робити. Гадаю, що ми знайдемо місце без проблем. Зараз покажу вам, які ворота тут. Опа. Я ж хоч не по зустрічній. Та наче ні. А чому ми не відкриваємо? Не хоче нас бачити. Чи ближче? А, треба було ближче під'їхати. Коротше, тут же на паркінгу навіть просто так не вийдеш. Треба ticket, з яким ти заїжджаєш. Ну, раніше так було, <laughs> зараз ця штука не працює, то можна і так, звісно, вийти, але не знаю, як воно працює. Ну, коротше, що, заїжджаємо та шукаємо місце. Отак я запаркувався, було місце. Тут якийсь реф відчеплений, і я поруч. Коротше, що? На сьогодні все, відбій. Завтра буде день, буде піща. Що, любі друзі, вже я прокинувся, вже перша година дня. Пішов в душ, сходив, покупався. Зараз іду до автомобіля, будемо щось готувати їсти. Коротше, що, вода холодна, гарячої кип'ятка нема. Розчарував мене сьогодні душ. Коротше, під негативними враженнями я. Що, я вже прийшов в автомобіль. Треба щось вже готувати. Коротше, Скажіть, а ТБшні котлети ми вже готували? Зараз будемо пробувати з файномаркета. Такі, правда, не замерзші, але зараз вже сковорідку поставив. І будемо готувати. Коротше, так подумав, думаю, що ж ті котлети? Ще додав, поставив, коротше, пачку гречки вариться. Побачимо, що воно вийде. Буде у нас такий обід вечеря. Прийшов я вже в машину, коротше, отакі котлетки вийшли. Що я вам скажу? В принципі, я одну з'їв смачно, наварив ще гречі. І тепер будемо обідати. Так що всім смачного, хто їсть. Добрий ранок, друзі. Ну що, нарешті, сьогодні понеділок, вже 12 година дня. Нам скинули декларацію і тепер ми можемо летіти на паром. Вчора, звісно, був у нас день тюлень, <laughs> я так називаю. Пролежав цілий день, нічого не робив. То тільки поїсти приготував. І що? Не прибирав, коротше, в машині. Холодно. Зато кінчик подивився. Подивився кіно «Херсонський об'єкт». Це український фільм. Напевно, це наступний хорор після Конотопської відьми. Ну, коротше, прикольний, молодці. Якщо вони будуть так далі вчитись і знімати фільми, то в нас буде все добре з кіноіндустрією. Ну, а поки я рухаюсь на паром. На оформлення білету. Білет отримав, паспорт не пройшов. Ангар, там, де у Івана знайшли нелегалів, також вже пройшов. Все нормально. Тому далі рухаємось на стояночку. Коротше, на стояночці, я дивлюсь, взагалі нікого нема. Тільки є одна неприємна новина. Паром аж о 4 вечора. А зараз <laughs> 12 година дня. Прикольно, що нікого нема. <laughs> Цікаво аж. Коротше, будемо стояти і чекати. Ну що, простояв я 3 годинки. І вже тільки зараз починається рух. Зараз прийдуть, віддамо білет і будемо заїжджати на паром. Запхали мене вниз. В самий низ. О, така водичка гарна. І що, паркуємось і чекаємо, ще повинно під'їхати два автомобіля наших. Але я не знаю, вони встигнуть чи ні, ну, побачимо. Коротше, першим мене поставили на виїзд. <laughs> Якось так. Піднявся я вже на палубу на 6-й поверх. Зараз вам покажу краєвиди, поки в порту стоїмо. Ось так це виглядає. То у нас також пірс.
Ще машинки стоять, вантажаться. Ну то, напевно, на Ірландію. Ой, кажу машинки, пароми. Ух. Сігануть би. Ось такі краєвиди. Так, взяли обід. Що у нас сьогодні? Стейк, картопля фрі. А у Сашка? Що там, лазанья?
Сейчас, секунду.
А ну да.
Откопаю.
Лазанья.
Лазанья, лазанья.
Так що всім смачного. Сьогодні навіть людей на паромі нема. Там пару людей. І тут взагалі пусто. Туристів небагато знизу. Коротше, пливемо ще. Таке відчуття, що він сьогодні ще й довше пливе. Ну що, прийшов я вже в автомобіль. Зараз чекаю, поки відкриються ворота. Вони вже відчиняються. І будемо вирушати в Ашфорд на таможню. Приїхав я на митницю. Папіри йдемо, здаємо і чекаємо, поки нас розмитнять. Любі друзі, нарешті дочекались червоний папірець. І вже можемо виїжджати. Будемо їхати на розвантаження. Розвантаження нам дали, тільки воно у нас аж завтра ввечері на 9. Не пам'ятаю, казав, не казав. Коротше, потихеньку печем. Нам до розвантаження 335 кілометрів. О, їхати це 4,5 години. Повинні за один присіст я це взяти. Бо часу, якби, типу, так і багато й нема. Другій, вже о 3 годині ночі треба ставати на дев'ятку. Тому, коротше, летимо на всіх парах. Ну, воно теж таке щось виходить. Завтра в мене розвантаження на 9 вечора. Завтра це у нас 30 грудня. Як вони там працюють, я не знаю. Коротше, виходить, що 31-го це... Я не знаю, де навіть я буду. Ну, наша задача хоча б розвантажитись і вже потім вже щось думати, куди його тікати. Де що і як працює. Так що рухаємось в сторону розвантаження. Коротше, 25-ту дорогу я проїхав кільцеву. Виїхав за кільцеву тільки на М1, і тут відразу у нас пробочка. Подивився по Google Maps, 5 аварій. Поки що стоїмо, як буде далі, невідомо. До розвантаження 194 кілометри.
Так, ну що, почали потихеньку рух. Зараз побачимо, що там робиться. Що ж там за аварії. 5 штук. Та їх, напевно, вже порозтягували, але все рівно будемо дивитися. Да, такий корок чималий, але я не бачу причини. Ну і добре, рухаємось. Це вже добре. Так, перше ДТП ми проїжджаємо. Щось там, коротше, легковушка з фурою. А ось і другий автомобіль стоїть на узбіччі. Я гадаю, він теж був причиною. Ну і далі ми вже наче їдемо. Всього-навсього залишилось тільки два. Поки ми доїхали. Ладно, помчали далі. З'їхав я вже з основної дороги сюди. Це селище чи місто маленьке. Зараз заїду в промку і буду шукати місце. Давненько я вже тут не був. Можливо, місяця 3. Запаркувався я перед конторою цією. Коротше, під бордюру став. Місце одне було. Неодноразово я тут ночував, в принципі, було завжди все нормально. Побачимо, як цієї ночі буде. Так що включимось вже завтра. Добрий раночок всім. Коротше, я вже прокинувся, роблю обхід автомобіля, чи все на місці, чи ні. Отак от я вчора зупинився, отам територія, де розвантаження, а я ночував під бордюром. Коротше, зараз підемо. Має на 9 вечора, але зараз підемо, дізнаємось, може нам пощастить і раніше розвантажать. Хоча тут така контора, що <laughs> цей фокус не дуже працює. Ну, за спрос не б'ють. Йдемо. Любі друзі, наче трошечки щастить. Сказали, десь через годинку заберуть і розвантажать. Це дуже добре, як мінімум. Що, приготував якийсь собі такий традиційний сніданок британський. Що воно вийде? <laughs> Не знаю, як воно, звісно, може виглядає, але типу просто фасоль і яєчня. Всім смачного. Любі друзі, <laughs> так швидко перейшли, сказали під рампу, що забув підзняти. Ну, я вже під рампою, вже розвантажують. Чекаємо, поки ліхтарик засвітиться зеленим. На цьому буду закінчувати це відео. Всім дякую за перегляди. Дякую, що ви зі мною. Попрошу вас підписатись, поставити вподобайку, написати коментар.
Всім гарного дня. Дякуємо Збройним силам України. Ну, а я тим часом буду летіти в Нідерланди. Вже дали завантаження. Там буде цікаво. Так що чекайте наступні відео.